Ви на сайті зможете у нас побачити ті нотатки, які
Вони розумні, активні та цілеспрямовані. Учні, студенти та вже молоді спеціалісти, яким не байдуже життя та розвиток Харкова, зустрілися з директором департаменту з благоустрою, відбудови та реконструкції Костянтином Лискою.
сьогодні ми будуємо ще дуже активно взялися за відновлення південної Салтовки. Вони стають дедалі
Говорили про актуальне і важливе наразі відновлення житла, збереження архітектури та міжнародну співпрацю.
питаннями тому що якщо у вас вони є, той об'єкт, тобто ми дуже, дуже сильно
Юні стажери молодіжної ради ознайомилися з роботою міської влади, щоб розуміти, як функціонує місто та як вони самі можуть впливати на його життя.
в тих умовах, які ми зараз працюємо, більше дивитися в майбутнє, тому що вам жити в цьому місті.
Учасники ставили безліч запитань від технічних деталей реконструкції до джерел фінансування проєктів і принципів пріоритетності у міському плануванні.
Відновлення будинків – це, звичайно, пріоритет номер
Особливу увагу приділили питанням відновлення житлового фонду та збереження культурної спадщини, тим темам, які турбують харків'ян щодня.
один. Ми проєктували, побудували те, що для будь-чого.
Костянтин Лиска наголосив, активна молодь – це не лише майбутнє, а вже сьогоднішній потенціал міста.
Працював, але, на жаль, відповіді далі Тому на сьогодні, я не знаю, якщо під час нашої дільності у нас змінюється майже кожен день.
Він підкреслив важливість подібних зустрічей, адже саме в такому відкритому діалозі формується довіра, розуміння і, головне, бажання діяти разом.
Тобто перевіряється. До речі, я вважаю, що потрібно зустрічатися з молоддю, як я і сьогодні молоді казав, і я впевнений в цьому, що ми повинні бути їм вдячні за те, що вони, попри те, що така страшна подія, яка коїться у нас в країні, в нашому місті в цілому, вони залишаються тут, і не просто вони залишаються тут, вони є активними, вони цікавляться містом, вони цікавляться тим, що відбувається в місті, вони хочуть щось робити для того, щоб це місто було ще краще. Молодь, яка є активна, вона повинна не втратити свою активність, а для цього їй потрібно давати це топливо, да, у вигляді спілкування з представниками органів місцевого самоврядування, для того, щоб вони могли дізнатися, зрозуміти, чим вони хочуть займатися в майбутньому, який шлях вони хочуть прокладати в майбутньому. Тому так, це дуже важливо і дуже, дуже гарна ініціатива.
Метою курсу є озброїти активну молодь, яка долучається до команди молодіжної ради як стажери, базовими теоретичними знаннями та практичними навичками щодо взаємодії з представниками місцевого самоврядування, підвищити рівень обізнаності щодо структури та діяльності місцевої влади.
Питання підземні школи або будуть радянські часи була допустима, наприклад. Ну, <clears throat> ви не використовуєте будь-яких там підйомів або
Зустріч була неймовірна. Ми поринули в плідну полеміку, дізналися більше про роботу департаменту благоустрою, реконструкції, дізналися про пріоритетні напрямки, про взагалі, як облаштована робота департаменту, як відбувається відбудова житла, як відбувається відбудова історичних пам'яток, бо це дійсно дуже важливо для нашого міста, оскільки є значне руйнування, хотілося б побачити наше місто знову живим і Також дізналися про міжнародне співробітництво, про досвід роботи з містами-побратимами та взагалі іншими містами України.
Було цікаво, зокрема, почути про технічні деталі, про те, які норми використовуються при плануванні, при реалізації планів з відбудови міста, зокрема і житлового фонду, що найважливіше, і також історичної архітектури, що також не менш складно, але ми розуміємо, що пріоритет більше у житлового фонду, бо це люди, бо це їх доля, бо це їх життя. Це дуже корисно саме для того, щоб ми зустрічалися, щоб ми розуміли, як саме мислять представники нашої влади, представники місцевого самоврядування, щоб ми бачили, що вони такі ж люди, як ми, що вони мають свої вектори розвитку, що вони пропонують, що вони розвивають у нашому місті. І також це важливо, щоб вони нас чули, що нас цікавить як молодь, і що ми можемо їм запропонувати та як допомогти.
Молодіжна рада продовжує відкривати нові можливості для тих, хто прагне змін. І чим більше молодих людей долучаються до участі в міському житті, тим більше шансів на швидке та якісне відновлення Харкова. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.